Привіт, з вами Толян U K. Сьогодні ми розглянемо важливу тему, яка часто лякає новачків – інвестування. Але не хвилюйтеся, я спробую пояснити все максимально просто. Багато хто думає, що інвестування – це складно, що для цього потрібні глибокі знання чи великі суми грошей. Це міф. Інвестувати може кожен. І сьогодні я розповім, як це зробити без зайвого стресу. Знання в галузі інвестування допоможуть вам зробити перший крок до фінансової незалежності. Інвестування може допомогти вам збільшити ваші заощадження, створити пасивний дохід і забезпечити стабільність у майбутньому. Отже, розпочнемо з самого початку. Що таке інвестування і чому воно таке важливе? Інвестування – це процес використання ваших грошей для придбання активів, наприклад, акцій, облігацій або нерухомості, з надією, що ці активи зростатимуть у вартості з часом. Основна ідея інвестування полягає в тому, щоб гроші працювали на вас. Замість того, щоб просто зберігати їх на рахунку, ви можете інвестувати, і ваші гроші будуть приносити дохід або зростати в ціні. Наприклад, якщо ви купуєте акції компанії і вона розвивається успішно, вартість цих акцій може зрости. В майбутньому ви зможете продати ці акції за вищою ціною і отримати прибуток. Інвестування допомагає зберегти гроші від інфляції, а також дає можливість створити пасивний дохід. Чому варто інвестувати? Якщо ви відкладаєте гроші просто на банківський рахунок, то через інфляцію їх купівельна спроможність з часом зменшиться. Інфляція – це зростання цін на товари та послуги. Наприклад, якщо сьогодні ви можете купити чашку кави за три фунти, то через кілька років ця ж кава може коштувати вже чотири фунти. Інфляція з'їдає ваші заощадження. Інвестування допомагає уникнути цього, оскільки ви заробляєте гроші завдяки зростанню активів, які ви купили. Також інвестування дає вам можливість створити джерело пасивного доходу. Цей дохід, який ви отримуєте без необхідності працювати. Наприклад, ви можете отримувати дивіденди за акції або ренту з нерухомості, яку здаєте в оренду. Це дуже корисно, коли ви хочете забезпечити собі стабільність у майбутньому або просто мати додатковий дохід. Перші кроки інвестування. Отже, ви вирішили почати інвестувати. Але з чого ж почати? Є кілька важливих кроків, які допоможуть вам зрозуміти основи і почати діяти.
Перше. Визначте свої фінансові цілі. Перш ніж інвестувати, важливо зрозуміти, які саме цілі ви перед собою ставите, для чого вам потрібні ці інвестиції. Це може бути збільшення вашого доходу, накопичення на покупку житла або підготовка до пенсії. Ваші цілі визначатимуть стратегію інвестування. Наприклад, якщо ви плануєте купити будинок через п'ять років, то вам підійдуть менш ризиковані інвестиції, які дають стабільний дохід. Якщо ви плануєте зберігати гроші на пенсію протягом десятиліть, можна розглянути більш агресивні варіанти, як от акції. Друге. Оцініть свій ризик. Кожен інвестиційний актив має свій рівень ризику. Наприклад, акції можуть швидко змінювати свою вартість. Один день вони можуть бути на піку, а наступного дня впасти. Облігації, навпаки, мають менший ризик, але й менший потенційний дохід. Важливо розуміти, скільки ризику ви готові прийняти. Якщо ви тільки починаєте, краще почати з більш консервативних інвестицій, щоб не ризикувати всіма заощадженнями. З часом, коли ви відчуєте себе більш впевнено, можна додати активи з вищим ризиком. Третє. Диверсифікуйте свої інвестиції. Диверсифікація – це один з ключових принципів успішного інвестування. Це означає, що ви не повинні вкладати всі гроші в один актив. Краще розподілити свої інвестиції між різними активами, щоб зменшити ризики. Наприклад, ви можете вкласти частину грошей в акції, частину в облігації, а ще частину в нерухомість. Якщо один актив втратить вартість, інші зможуть компенсувати ці втрати. Диверсифікація допомагає захистити вас від великих втрат і збільшити шанси на отримання стабільного доходу. Четверте. Почніть з невеликих сум. Якщо ви тільки починаєте інвестувати, не поспішайте вкладати великі суми. Почніть з малого і поступово збільшуйте свої інвестиції. Це дозволить вам краще зрозуміти, як працює ринок, і уникнути великих втрат на початку. Багато платформ для інвестування дозволять вкладати навіть невеликі суми, наприклад, від десяти фунтів. Це чудовий спосіб спробувати себе в ролі інвестора без великих ризиків. Які є види інвестувань? Давайте тепер розглянемо основні види інвестицій, доступні для новачків. Акції. Акції – це частка власності в компанії. Коли ви купуєте акції, ви стаєте частковим власником компанії і маєте право на частину її прибутку, якщо компанія виплачує дивіденди. Вартість акцій може зростати або падати залежно від успішності компанії та ринкових умов. Акції можуть приносити великий дохід, але вони також несуть високий ризик. Ціни на акції можуть змінюватися щодня, і ви можете як заробити, так і втратити гроші. Облігації.
Облігації – це боргові зобов'язання, які ви купуєте у компанії або держави. Коли ви купуєте облігації, ви фактично позичаєте гроші, а у відповідь отримуєте регулярний дохід у вигляді процентних виплат. Облігації зазвичай менш ризиковані, ніж акції, але приносять менший дохід. Вони підходять для тих, хто шукає стабільність і готовий отримувати менший, але надійний дохід. Індекси та індексні фонди. Індекси – це групи акцій кількох компаній, які відображають загальний стан ринку. Наприклад, індекс F T S E сто, в народі ще кажуть F T S E сто, включає в себе акції ста найбільших компаній Великобританії. Індексні фонди дозволяють інвестувати одразу в кілька акцій, що допомагає знизити ризики. Це хороший варіант для новачків, оскільки вам не потрібно обирати окремі компанії, ви просто інвестуєте в загальний ринок. Нерухомість. Інвестиції в нерухомість включають покупку житла або комерційної нерухомості з метою її здачі в оренду або подальшого продажу з прибутком. Нерухомість зазвичай є стабільним активом, оскільки її вартість зростає з часом, а оренда може приносити регулярний дохід. Однак інвестиції в нерухомість потребують більших початкових вкладень, тому не всі можуть дозволити собі почати з цього. Фондовий ринок та І Т F. Фондові ринки – це місце, де купуються і продаються акції та інші цінні папери. І Т F, тобто біржові інвестиційні фонди, дозволяють інвесторам купувати пакети активів, які торгуються на фондових біржах, подібно до акцій. І Т F – це один з найпростіших і найбільш доступних способів для новачків інвестувати в різні активи, не маючи значних знань про ринки. Тепер давайте розглянемо кілька важливих порад для тих, хто тільки починає інвестувати. Не поспішайте. Інвестування – це довгострокова стратегія, тому не варто чекати миттєвих результатів. Важливо розуміти, що ринки можуть коливатися і ви не завжди будете бачити прибуток одразу. Тому не панікуйте, якщо ваші активи тимчасово втратили вартість. Це нормально. Регулярно інвестуйте. Один з найкращих способів накопичити капітал – це інвестувати регулярно. Ви можете створити автоматичні відрахування, які щомісяця вкладатимуть певну суму грошей у вибрані вами активи. Це дозволить вам збільшити ваші інвестиції з часом, навіть якщо ви починаєте з невеликих сум. Остерігайтеся високих комісій. Деякі інвестиційні платформи та фонди беруть високі комісії за свої послуги. Перед тим, як вибрати платформу або фонд для інвестування, ознайомтеся з їхніми комісіями. Високі комісії можуть зменшити ваші прибутки, тому краще обирати платформи з низькими або розумними витратами.
Навчайтеся. Інвестування – це навичка, яку можна розвивати. Чим більше ви дізнаєтеся про різні види активів, ринки та стратегії інвестування, тим краще рішення ви зможете приймати. Читайте книги, слухайте подкасти, дивіться відео та консультуйтеся з експертами. Все вище сказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян U K. Мир всім!